Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні з вами хотів би поговорити про реформу освіти, яка має відбутися у нас в Україні в цілому і в громаді зокрема. Отже, на двадцять другому пленарному засіданні Новоград-Волинської міської ради було прийнято рішення, що з першого вересня двадцять другого року, тобто буквально через місяць, вісім шкіл з одинадцяти наших стають дев'ятирічними школами, тобто гімназіями. І три школи залишаються ліцеями до двадцять сьомого року. І вже з двадцять сьомого року у нас залишиться в місті один ліцей на базі, ну, напевно, що ліцею номер один, так як вони наполягають, який знаходиться в центрі міста. Але сьогодні не про те, я сьогодні хочу звернутися до вчителів, до вчителів нашої громади з таким питанням. Отже, у мене в руках є типовий наказ про штатний розпис, де розписані всі посади, і вони всі зачеплюють старшу школу. У мене питання, а яким чином з першого вересня, не маючи штатного розпису, вам будуть нараховувати заробітну плату? Я думаю, що тут якісь є недомовленості. Чому я так кажу? Сьогодні буквально мені попалася одна публікація про освіту міста Житомира, де на сесію Житомирської міської ради виноситься питання, що до двадцять сьомого року всі школи, абсолютно всі школи будуть зроб-, переведені в статус ліцеїв. І вже з двадцять сьомого року в них там є по програмі, при університетах буде діяти старша школа. Так, це правильне рішення. Але чому ми з таким поспіхом у нас в громаді приймаємо рішення, яке зачепить не тільки наших учнів, а зачепить і вас, вчителів, в першу чергу? Адже не маючи підстав для виплати, її ніхто і робити не буде. Ви залишитеся, ну, не буде у вас повної ставки. Вам немає підстави платити. Польща не пішла цим шляхом далі. Вони згорнули цю реформу. Я про це казав на сесії, на пленарному засіданні Новоград-Волинської міської ради. Тому я думаю, що дане питання потрібно було б ще раз обговорити і зважено підійти до нього. Не все так просто, як нам поклали на поверхню. Чому Житомир іде шляхом, який ми пропонували, щоб всі залишилися до двадцять сьомого року ліцеями, і тільки з двадцять сьомого року приймати? Буде реформа освіти, не буде, ми це побачимо. Тому давайте обговоримо це в коментарях. Дякую всім за увагу.